Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня понеділка, сімнадцятого жовтня. Та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У селі Мишин водій наїхав на пішохода і втік з місця події. Президент присвоїв звання Герой України легендарному Мирославу Симчичу. Меморіальну дошку загиблому захисникові України Миронові Забарилу відкрили у Кубаївці. Три мобільні банно-пральні комплекси підготували прикарпатці для наших бійців на передову. Тепер про це та інше більш детально далі. Смертельна аварія на Коломийщині. У селі Мишин водій наїхав на пішохода і втік з місця події. У результаті дорожньо-транспортної пригоди від отриманих травм шістдесятирічний пішохід помер у лікарні. Поліцейські розшукали і затримали керманича втікача.
п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року близько двадцятої години в селі Мишин Коломийського району мав місце наїзд автомобілем на пішохода місцевого жителя шістдесят років, який рухався проїзною частиною. Від отриманих травм пішохід помер того ж дня у Коломийській районній лікарні, а водій автомобіля, який вчинив Д Т П, з місця події автомобілем скрився. Проведеними розшуковими заходами, зокрема аналізом інформації з камер відеонагляду, що знаходилися по маршруту руху автомобіля, було встановлено автомобіль. Водієм автомобіля виявився житель Тернопільської області. Його було затримано. Він був тверезий, оскільки він залишив місце дорожньо-транспортної пригоди, його було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Затриманий водій із тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. На автомобілі були явні сліди пошкодження і сліди, які вказували на причетність даного транспортного засобу до дорожньо-транспортної пригоди. За вказаним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою Кримінального кодексу України, це дорожньо-транспортне вчинення дорожньо-транспортної пригоди, що потягнуло смерть потерпілих, а так само за статтею сто тридцять п'ятою частиною першою Кримінального кодексу України, це є залишення особи в небезпеці.
Президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Герою України із врученням ордена «Золота зірка» Мирославу Симчичу, українському військовому та громадському діячеві, сотенному української повстанської армії, політв'язню радянських концтаборів Кривоносу. Мирослава Симчича нагороджено за героїзм, виявлений у боротьбі за незалежність України, визначні особисті заслуги у становленні української державності, багаторічну плідну громадську діяльність.
Бажаю вам всім доброго здоров'я, довгих літ, тепла, добра, злагоди у ваших родинах і сім'ях. Пошли вам Боже все те, що собі у Бога просите, на все добре вам.
Вигукуючи патріотичні гасла зі смолоскипами та стягами у руках, центральними вулицями міста урочистою ходою пройшли захисники та волонтери. Так цьогоріч у Коломиї відзначили Покрову, День козацтва, День створення Української повстанської армії та День захисників та захисниць. Згодом, як і щороку, запалили високу ватру слави навпроти міської ратуші та співали патріотичні пісні.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 За волю і незалежність України! Тричі! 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 Ура! Української нації! Тричі!
Спасибі вам, захисники вітчизни, за вашу волю, силу, мужність. Країну нашу світ весь визнав, її таку могутню і красиву. Ми віримо у нашу перемогу, бо поруч з нами ви, захисники. Ми щиро молимося Богу, щоб заспокоїлися наші вороги.
Ми нескорена нація.
Ми ворогів поб'ємо ще не раз. Слава нації!
Ми мусимо цю війну закінчити і не передати її ні нашим дітям, ні нашим внукам.
Слава Україні!
Ми зустрінемось з вами колись на суді, там, де вже не сховатись. Ви не чули прохання спинись, вам хотілося далі знущатись. А ви ж знайте, що ми проростем в наших дітях, мов квіти весняні. Ми не вмерли, ми й досі живем. Наші душі, вони нездоланні.
Ми переможемо. Питання, питання часу і ціни. Ціну ми платимо велику, Але ми все рівно переможемо.
Меморіальну дошку загиблому захисникові України, почесному громадянину Коломиї, майору Миронові Забарилу відкрили у Кубаївці. Встановили її на фасаді Центру військово-патріотичного виховання, який названо на честь Мирона Забарила.
Громадський діяч, почесний громадянин Коломиї, ініціатор та організатор створення Центру військово-патріотичного виховання дітей та молоді Коломийської громади, майор, командир-розвідник батальйону імені генерала Кульчицького Мирон Забарило загинув у березні дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання, захищаючи Україну від російських окупантів. Він завжди був прикладом мужності, стійкості та патріотизму, пригадують товариші і побратими Мирона Забарила.
Перший завжди, перший на Майдані, перший у чотирнадцятому році. Перший з початком повномасштабної. Ми всі на нього рівнялися. Ми ніколи цього не забудемо. І обов'язково помстимося.
Позивний в армії дають, не сам вибираєш, тобі його дають. Мирон був батя. І батя заслужений нам всім.
Дуже багато зробив для захисту нашої батьківщини.
Відкрили меморіальну таблицю Миронові Забарилу його родина, дружина, діти та онук.
Хочу подякувати всім сьогодні, всім, хто був присутній тут, родинам загиблих, його бойових побратимам хочу подякувати, жителям села, села Кубаївки. Найкращим шануванням наших героїв, світлої пам'яті про них буде наша перемога. Слава і честь нашим героям, слава нашій Україні, ми непереможна нація.
Донька Мирона Забарила Наталія Сарманова вдячна, що мрію батька, його дітище, Центр військово-патріотичного виховання у Кубаївці таки продовжують розвивати.
Тато починав з нуля, з нуля, з руїн. Тут було зовсім не так. Вкладав сюди всю свою душу. Кожні вихідні проводив тут. Він би цього хотів. Він би хотів бачити всіх нас тут. Це його дітище, це його робота, це, це, це його мрія. І, і ми дякуємо всім, хто не забуває його і всім, хто продовжив цю справу.
На відкриття меморіальної дошки у Центрі військово-патріотичного виховання, що в Кубаївці Коломийської громади, завітали місцеві керівники, військові, громада, родичі загиблих на війні коломиян.
Ми будемо пам'ятати і будемо кожен день, кожної хвилини своєю працею приближати перемогу.
Ви чекайте на нас! Ми живі, ми зустрінемось з вами. Слава Україні!
Три мобільні банно-пральні комплекси підготували прикарпатці для наших бійців на передову. Ці комплекси забезпечать захисникам доступ до гарячої води навіть у польових умовах, адже вони можуть працювати як від генератора, так і від нагрівання альтернативними видами палива. У кожному вагончику встановлено ємності на сімсот п'ятдесят літрів води та чотири душові кабіни. Також у кожному з них буде декілька пральних машин.
Для наших захисників, які на передовій позиції захищають українську землю, зараз є потреба, готуючись до зими, потреба у відповідних комплексах, де хлопці зможуть помитися, а також попрати свої речі. Тому силами військових, силами волонтерів та військової адміністрації ми підготували три такі вагончики, які вже найближчі дні поїдуть на передові позиції. Звісно, що таких вагончиків потрібно більше, їх потрібно вісім. Ближчим часом ми починаємо готувати ще п'ять додаткових вагончиків і будемо мати таку можливість передати їх на передові позиції. Ми в тиловій області повинні докладати усіх зусиль для того, щоб комфортніше почували себе наші захисники і захисниці на передових позиціях. Тому тилова область, всі об'єднані і працюємо для найголовнішого, для пріоритетного – це для допомоги і підтримки Збройних сил України.
Дев'ять з половиною днів. Під такою назвою в Коломиї відкрили виставку прикарпатських художниць Наталії Вовчук, Галини Філіпової, Надії Садов'як та Галини Бігас. І саме стільки часу мисткині пробули у Хорватії на міжнародному пленері «Оребіч дві тисячі двадцять два». Що за той час вдалося створити, представили на попленерній виставці у мистецькому центрі «Світовид».
Я попала в таке сонячне, красиве місце, де е, неймовірно тепле море, теплий вітерець, зелене все, сонячне. І на якусь хвилинку я забула, яка ситуація в країні.
Наталія Вовчук – єдина коломиянка, яка взяла участь у міжнародному пленері «Оребіч дві тисячі двадцять два». Повномасштабна війна в Україні спонукала художницю ще більше творити. З двадцять четвертого лютого вона намалювала близько півсотні робіт. Більшість із них передає на благодійні аукціони для підтримки армії. Навіть на постпленерній виставці в Коломиї проводять збір коштів для Зе Се У.
Всюди, де тільки можна долучитися до благодійного аукціону, я долучаюся. Також мої е, напарниці, мої колеги Надія Садов'як і Галина Філіпова, вони так само беруть участь в усіх аукціонах.
Дев'ять з половиною днів художники з п'яти країн надихались і створювали нові роботи у Хорватії. До слова, пленер теж був благодійним. Всі зібрані там кошти перерахували на Івано-Франківський онкоцентр. Серед учасників троє франківок. Галина Бігас – одна із них. Правда, не художниця, а фотографиня.
Красиве поряд з нами, і треба тільки це бачити. Отой момент, отой е, захід сонця, от ті хвилі на морі, Е, ото красиве е, небо. Е, треба це замічати, не дивлячись на те, що зараз дуже важкий, важкий період е, в, в, у всіх у нас. І ми, напевне, деколи понурюємося в ті темні думки, але я би хотіла все-таки, щоб люди мали можливість бачити прекрасне.
Море і творчість. Виставка у Світовиді зібрала поціновувачів мистецтва та охочих відчути тепло Адріатики. В час війни такі зустрічі особливі.
Виставки, вони несуть в собі, власне, додаткову мотивацію, щоб вистояти в цій боротьбі і для того, щоб зберегти найкращі ті людські якості, які, власне, і е, спонукують жити далі, незважаючи на ці гіркі втрати, які ми зараз маємо.
Виставка неймовірно цікава, неймовірно строєва. Особисто мене вражає якась багатогранність пошуків, задумів, сюжетів.
Триватиме попленерна виставка дев'ять з половиною днів, у Коломиї близько місяця.
На Прикарпатті відтворили фото дев'ятнадцятого століття, на якому пара у весільних строях. Це ідея та реалізація Михайла та Надії Вінтонюків у рамках проєкту «Відродження», який популяризує український стрій, характерний нашому регіону. Кушнір Михайло Вінтонюк та його сестра, фотографиня Надія, яка також виготовляє вінки, максимально відтворили весільний одяг молодят села Корнич, що на Коломийщині. За основу взяли стародавні фото початку дев'ятнадцятого століття, на якому Михайло та Софія Гнатюки. Моделями стали сам Михайло Вінтонюк, а також українська етноспівачка, фіналістка проєкту «Голос країни», телеведуча каналу ЮА «Суспільне» Іванна Червінська.
Де лежать барви барвінкові, то не папороть цвіте, то не папороть цвіте, матінка й вінок кладе білими рученьками, дрібними слізоньками, дрібними слізоньками. Зачилося веселечко, зачило, зачило, коли в носію щасливу годину скінчило, годину скінчило. Марієчко, молоденька, попросися з нами, зараз будеш присягати перед образами, перед образами.
Коломийський франкотеатр та вихованці школи сценічного мистецтва «Арт Скул» отримали нагороду на Кам'янець-Подільському фестивалі «Комора». Участь у ньому взяли дистанційно. Фахівці заходу відзначили музично-театральний перформанс «Незламні, нездоланні, незалежні» у виконанні коломиян. Постановка стала кращою патріотичною виставою фестивалю.
Що ми знаємо про обличчя України? Знаємо про український борщ, знаємо про українське сало, а з культури познімали штани.
Минулого року ми зробили цей перформанс до Дня Незалежності, але в цьому році, в нашому сьогоденні, не дуже втішному, ми мусили трошечки його переформатувати.
Усі ті постійні шалені істерики. Ти вже не знаєш, ні де ти, ні як.
Основна частина – це вірші на військову тематику. Навіть є такі вірші, які зі збірок вірші з окопів. Тобто це вірші наших захисників, які зараз знаходяться на передовій. Так само є авторів класики. Тут є і Симоненко, і Стус, які боролися за незалежність України. І дуже багато є таких сучасників ще авторів, які пишуть про війну вже з чотирнадцятого року.
Жінка – це мати, жінка – донька, жінка – сестра, жінка – бабуся, жінка – берегиня, жінка – земля, жінка – мова, жінка – Україна!
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я ж бажаю вам гарного настрою та лише хороших новин. Разом до перемоги все буде Україна!